Доброго дня, малята, хлопчики та дівчата. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це Капітошка. Він живе на небі. Його прислала до нас його матуся, дощова хмаринка, щоб він розповів нам усе про величезне значення води у масштабах усієї нашої планети. Це наша планета Земля, що на ній позначено синім і блакитним кольорами. Вірно, це вода. Три чверті планети вкриті водою. Океани, моря, річки, озера, струмки, болота. А над планетою пливуть хмари. Це скопище водяної пари, краплинок води і кристаликів льоду. Давайте разом з вами дізнаємось, які властивості має вода. Вода рідка, не має запаху, без смаку. Вода прозора, ллється. На морозі замерзає, а коли закипає, перетворюється на пару. Вода – єдина речовина на землі, яка за звичних умов може перебувати одночасно у трьох агрегатних станах: рідкому, твердому та газоподібному. Саме ця її властивість забезпечує колообіг води в природі. Вода перебуває у постійному русі, випаровується з поверхні водойм, ґрунту та рослин. Вода накопичується в атмосфері і повертається на землю у вигляді опадів, поповнюючи запаси в океанах, річках та озерах. Тому кількість води на землі не змінюється. Це і є колообіг води в природі. Найбільші запаси прісної води на землі заморожені у льодовиках та велетенських айсбергах. А що було б, якщо на землі не було води? На землі не було б життя, адже вода входить до складу всіх організмів. Вода – найдивовижніша рідина на землі, але запаси питної та прісної води обмежені. Тому, враховуючи важливість водних ресурсів для життя всього живого, щоб привернути увагу жителів Землі до проблеми планети, У 1993 році Генеральна асамблея ООН прийняла рішення оголосити 22 березня Всесвітнім днем води. Вода – це частина природи, тому потрібно економно використовувати водні багатства, цінувати і берегти найважливіший компонент нашого життя.